Як у Вадима, дивіться на Вадима, оце стандарт нормальний.
Митці фарбуються, з такими обличчями під суд підуть. Макіяж символічний.
Це символізує канал, по якому нічого не показують, закритий канал.
Що якщо у нас закриють останні чесні канали, то все, що зможуть отримати ті, скажімо так, люди, які хочуть отримати правдиву інформацію, це ось це, що ми зараз малюємо собі на обличчях.
А з цих ящиків під стінами суду митці за мить облаштують стіну цензури. Такими творчі люди бачать український медійний простір. А далі митці пустили в хід свої таланти.
Дзвін не хотів мовчати, йому вирвали язик. Дзвін загудів на вітрі, його розбили на друзки.
Під такі акорди, власне, і почалося засідання. Попередньо митці до суддів звернулися.
Завтра окошиться, шановні судді, на вас. Ваших дітей будуть хапати на вулицях, а ви не будете знати, куди скаржитись.
В одних рядах з митцями журналісти.
Насправді від цього дня дуже багато залежить. Залежить, чи будемо ми мовити далі, чи будемо ми робити журналістські розслідування, чи будемо ми казати людям правду. Бо від рішення суддів, від розчерку пера зараз залежить, матимемо ми таку можливість і не матимемо.
У цей час таку можливість в залі суду саме і відстоюють юристи «П'ятого» та ТВІ. Просять викликати колишніх представників Нацради, які і оголошували результати конкурсу. Втім, таке прохання суд відхиляє. Не захотіли судді і витребувати від членів Нацради аудіостенограми конкурсного засідання. Така ж доля спіткала і решту клопотань.
Шість клопотань з боку представників П'ятого каналу і ТВІ, і всі шість були відхилені, хоча вони були абсолютно обґрунтовані. У мене поки що складається враження, що сидять не три судді, а три адвоката іншої сторони в суддівських мантіях із медальйонами.
Усі ці прохання не що інше, як навмисне затягування процесу, вважають представники групи каналів «Інтер». Ні, це бажання, щоби суд взяв до уваги всі обставини справи, відповідають представники «П'ятого».
Як мені здається, для чого це може бути використано? Ну, ви знаєте, що коли починається хитатися підлога під кимось, вони починають шукати, як би все-таки це питання врегулювати. І за моєю інформацією, деякі представники шукають можливих потенційних інвесторів, які б, так би мовити, згодилися б з такими сумнівами щось там придбати.
Тому говорити, хто затягує процес і хто зацікавлений у швидкому розгляді, ми зацікавлені в об'єктивному, повному та достовірному розгляді справи. Тому ми сприяємо тим доказам, які ми можемо отримати, надавати їх суду та просити суд, звертаємось до них, щоб вони витребували нові докази. Все.
Анна Мірошниченко, Ірина Герасимова, П'ятий канал.